Вітаю! Проект, спільний проект телекомпанії «Антена» та Центру психології «Сяючий шлях. Практичні поради практичного психолога». В нашому суспільстві не дуже прийнято звертатися до психологів, на жаль. Ця ситуація дещо змінюється, змінюється в сторону розширення все-таки звернень. Люди телефонують, є зворотній зв'язок і від нашого з вами спілкування, від минулого, що ми говорили в минулих наших зустрічах. Але все-таки треба для себе уясняти, що психолог, який має, наприклад, як я, маю життєвий досвід участі в бойових діях, може краще заспокоїти і проконсультувати людину, яку, в якої виникли питання саме з цієї точки зору. Так само психолог, який має певні знання і життєвий досвід як батько, може так само краще порадити і дати консультацію і батькам, і дітям, які цього потребують. Так що краще йдіть до психолога, а не загружайте своїми питаннями своїх рідних, близьких, сусідів і не псуйте їм життя. Тобто все, все можна вирішити, і перед тим, як питання стане проблемою, його можна успішно вирішити. Сьогодні я хотів вам розповісти і розповім про трикутник Карпмана. Його описав такий психотерапевт Ерік Карпман. І це називається такий драматичний трикутник. Це не просто геометрична фігура, а трикутник, по якій ми діємо часто в нашому житті. Як вам зараз я опишу, ви зрозумієте, що часто ви самі всередині цього трикутника Карпмана. В теорії трансактного аналізу говориться, що всередині нашого «я» є особистості батька або вчителів, які навчають, поучають, дають знання, дитини, яка відповідає за пізнання світу, за емоції, і дорослого, який приймає логічні і виважені рішення. Отак і в трикутнику Карпмана є три кута. Тобто є кут агресор, є кут жертва, є кут рятівник.
І е, коли людина вступає в якийсь конфлікт, вона, можливо, попадає на одну з граней цього трикутника Карпмана. Тобто жертва впадає в жертву, на неї нападає агресор, рятівник її рятує. Але скажу вам, що е, здебільшого, ну завжди так буває, що періодично люди міняють свої ролі в цьому трикутнику. Емоції е, зазвичай е, сталі в кожну, в кожній ролі. От, е, роль агресора, емоції – це справедливе обурення, <clears throat> е, гнів, е, роль е, жертви – це метушливість, е, е, почуття вини, роль рятівника – це відповідальність за все, е, це е, я хочу спасти. От е, я можу вам розказати приклад, це в звичайній родині, наприклад, що є трикутник Карпмана на роботі, наприклад, в чоловіка. От є трикутник Карпмана на роботі, на нього нагримав начальник. В цьому випадку начальник-агресор, він жертва. Рятівником може бути голова профкому, який підійшов до нього після цього в курилці і сказав, та не звертай на нього увагу, ну, розумієш, в нього там емоції свої, все. І цей чоловік приходить додому. Дома він гримає на дружину, вже він агресор, вже він не жертва, він вже поміняв свою роль, вже він не жертва, нагримав на дружину. Дружина звернулася за допомогою до мами. До мами чи до, там, до свекрухи, наприклад, і вони разом напали на чоловіка. І тут же він жертва, бо в даний момент мама була рятівником, а тепер вони вже обоє агресори, а він жертва. Тобто ви бачите, як динамічно міняються ролі в цьому трикутнику. Але головна проблема в цьому, що цей трикутник котиться. Він котиться, і з нього нібито немає виходу. І це витрата енергії, витрата емоцій, і ви втрачаєте дарма свій час, втрачаєте е, даремно, ходите в поганому настрої, е, і е, тоді думаєш, за чого я сперечався, що це все було, як це все називалося. Тобто це е, є ситуація, коли е, в цей самий трикутник Карпмана може потрапити людина сама в собі, всередині. Наприклад, от, е, ви худаєте. От худаєте, вирішили скинути там п'ять кілограмів, худаєте. Ви е, впадаєте в жертву, ви себе жалієте, оце я хочу їсти, я така бідна чи бідний, хочу все, е, хочу це, мені ніхто нічого не дає, бо я впадаю в жертву, я худаю.
Тоді я серед ночі встаю, йду до холодильника, відкриваю холодильник і починаю себе рятувати. Я ж себе можу врятувати. В холодильнику є скільки різних там смачних смаколиків там можна поїсти, і рятую. І коли закриваю холодильник, я включаю агресора. Я поганий, я, що ти, що я наробив, я до цього терпів уже два тижні, а тут я зірвався, і цей трикутник крутиться всередині одної людини. Що треба, що можна робити, щоб не потрапляти? Якщо ви поставите оцей трикутник Карпмана десь в житті, почнете його застосовувати і моделювати ситуацію, ви побачите, що вони скрізь, цих трикутників безліч. Вони котяться, крутяться, міняються ролі і все. Життя – це суспільні е, такі е, загальні трикутники Карпмана, які об'єднуються, перемішуються між собою, і е, картинка дуже яскрава. Що робити, щоб не потрапити в трикутник Карпмана? Коли ви відчуваєте, що хтось, от опонент ваш, починає вам давити на почуття вини, наприклад, почуття, а ти там того не зробив, і він хоче перевести тебе в жертву, щоб стати агресором. Вас запрошують до рольової гри в трикутник Карпмана. Треба прямо ставити питання, говорити ротом, ти хочеш це, це і це, спитати. Я от е, не розумію до кінця, що ти від мене хочеш. Ти хочеш це, це і це, так скажи це, це і це. І виходити, виходити з цієї гри і не котитися в цьому трикутнику. Цим самим ви збережете себе. Так само можна і в родині робити, до речі. В родині, коли ви відчуваєте, що отут вже налаштовується така гра в трикутничок, краще десь в якийсь момент промовчати, в якийсь момент краще зробити крок назад і, як я в попередніх наших зустрічах говорив, піднятися над ситуацією і поговорити один з одним, не вестися на ці емоції. Ви е, не в армії, не котіть трикутники, живіть спокійно, бережіть свої емоції і бережіть свій настрій. У вас все буде добре.